Телефонує Наталя зранку. Каже, ти як виспалась? Кажу, та я не спала. Ну, я з вечора заснула, бо я так думала, що це буде така ніч страшненька. Що ти робиш? Кажу, каву п'ю. Вже, кажу, другу чашку. Ну, вона запитала там, як ти робиш рецепт синіх. Я кажу, я спочатку все пережарюю, а потім ще й протушую тридцять-сорок хвилин. А що ти зараз будеш робити? Кажу, буду смажити рибку. Я вчора підготувала. А коли ти город будеш копати? Ну, кажу, посмажу рибку, тоді піду город копати. Сьогодні обіцяють нам плюс п'ятнадцять, ну зараз тільки плюс п'ять. Доброго ранку. Прокинулась моя мадумазель. Да? Фендюшка, довго ж ти спала. Так, ну і я... Мене там... Та вночі не захотіла прання виставляти. Думаю, хто ж його знає, як воно там буде зі, з тим світлом чи бабахканням. То зараз в мене одне прання там вже закінчується, вивішу. І якраз подивлюсь, що на вулиці. Що ти їсти хочеш? А, ще гаряче, я тільки зварила тобі. І забруднила ось каструльку, треба почистити. Ну ладно, то нічого. Так, і десь у мене кава, вона вже холодна. Це третя чашечка. Але вони невеликі. Наталя мені зараз як робить розчину, то здорову така триста мілілітрів, мабуть. Що одної нап'єшся і, і добре. Зараз поставлю, хай смажиться рибка. Ага, цибулю дістать. У мене є тут півголовки, це вистачить. І це так, чим буду займатися? Продовжувати копання. Ну там небагато, і я сьогодні й менше прокопаю, бо треба порубати бадель з баклажанів, бо воно таке товсте, не бере його секатор. Так, олійка.
І рибка. Потім там в мене кусочок є іще грудки курячої. Зварю невеличку каструлю супику. Повинні сьогодні мої малюки приїхати. Так. Все ніяк я не зроблю. Хочеться рибку в клярі. Це ж треба, щоб вона не до кінця розморозилася. Я поставила на розморозку та й пішла працювати. Ну, вона розмерзлася вже, потім не дуже зручно. Треба, щоб вона трішки була примерзша, тоді кісточки добре відстають. Ось так. Так, так, щось в мене там довго крутиться воно. дев'ять хвилин, а вже так довго. Ось так, чим бабуся займається зранку. А на вулиці сонячно. І так гарно. Так. Погано знімається. Та заготую, щоб потім, вже коли все пересмажу, цибульку. Я вже говорила, що я її не їм, але люблю, коли вона це пропитує рибку. Що ти там медитуєш? Може, ще й рано їсти. Скільки в нас? десять годин ранку. Так, ну і я продовжую. Так, мисочку дістати. Угу. І треба рушничок покласти. Бо в нас Вікуля не любить, коли багато олійки там. А я люблю. Так. Це сюди. Ой.
Піду подивлюсь, що там може вже попралося, а не виключається, може заїло. Та ні, все нормально. Чогось мені здалося. Ще п'ять хвилин. Так. Це рибку перевертати. Це... Боже, я як, якась сонна. Щось мені. Та ну, таке. Така ніч, ну, хто дивиться, знаєте, що у нас тут відбулося. Ой. І коли воно закінчиться. Ніхто не знає. І чому так відбувається, теж ніхто не знає. Говорять різне. Так, все. Мабуть, не буду виходити, поки не посмажу тут іще. Ну, дві сковорідки вийде. І потім суп. А суп можна і після обід піти трішки попрацювати, він швидко вариться. Так. Риба, я тебе не люблю, що ти оце бризкаєш. Ну, я люблю тебе їсти. Я рибу люблю більше, ніж м'ясо. Бо, мабуть, якось на генному рівні, не знаю. Дідушка був рибак, ходив на рибалку, у них там оріль, прям, ну як, це Харківська область, і навіть, можна сказати, у дворі, прям трішки пройти і вже і, і вода. Так, щось в мене там олії маловато. То такий дебелий був дідушка, до дев'яноста років ходив на рибалку. І помер в дев'яносто років. Що ти на вулиці хочеш? Ідем, я тебе випущу. Пішли. Потім заберу. Пішли. Закінчила смажити рибку, зварила малюку гарбузову кашу і зварила суп. Ну, суп не тільки для малюка, а й для нас. Ну, трішки густенький. Ось такий, з курячого філе.
Пішла, зірвала кріп. Трішки-трішки, бо в мене його там зовсім мало. А він як розчинився прямо в супі. Все, тепер йду копати город.
Наче все позносила. Взяла сікатор, трішки оці е, баклажанні е, кущі, дуже такі товсті і не бере. Е, ножниці ті, що я звичайно ріжу, не беруть. І я думаю, я потім трішки їх поріжу, якщо в мене буде час. А зараз, ну, а все ж таки взяла на, про всяк випадок. Ой, багато не буду сьогодні працювати. А, це я їх сюди потім складу, перець тут розкидаю. Оце в мене тут прокопано. Я тут думаю посадити часник. Ну, а тут рядочок, не знаю. Це ж єсть. Там он салат, <laughs> вони зійшли отакі сіньки. Чи залишу, чи перекопаю, не заморочуватися. І кріп. Кріп є. Може, зірву, я сьогодні рвала, так він роз... розчинився в супові. А так буду оце тут прокопати. Дорожки оці, стежечки позалишаю, потім щось покладу, щоб ходити рівненько було. Нас колись так теж було, а потім я вже забула, що я таке робила. Ну і я приступаю, потім покажу свій результат. Багато не буду працювати. Чому? Бо сьогодні обіцяють мені привезти малючка, то в мене робота буде. Ну, а так, трішки треба попрацювати. Тут дуже мокра земля. Так що мені вже ма- на, майже нема що підкладати сюди, щоб, що ж тут зовсім трішки, щоб поперегнивало. Та може там наріжу ще. Так, мало. Наталя говорила, не знаю, хто їй там сказав, чи ті, хто їй город перебивали. Ну, вони там поприбирали, що ні бур'янцю, нічого немає. Кажуть, що ж ви прибрали? Землі ж теж, вона ж виснажується. Якщо немає перегною і ще й це забрати, то буде пуста.
То я оце ж кидаю, бо в мене перегною нема. А те, що виросло бадилля, я його сюди і покидаю. Ну, я вже сказала, багато не буду працювати. Трішки, щоб потішитися малюком. Ну, і я буду продовжувати.
Отаку я сьогодні роботу зробила. Вирішила таки залишити кріп і салат. Ну, салат, може, й не виросте. А кріп, якщо така погода буде, ось як зараз, то може сантиметрів п'ять ще підросте. Потім докопаю і залишила, скільки ж там, один, два, три, чотири кущики томатів, отам, це ті коктейльні. Не знаю навіщо, ну, треба було перекопувати з, той, з того боку зайти стежечки. Ну, думаю, хай повисять поки що. Ну, це таку роботу я зробила. Що залишилось? Я занесла отуди е, з баклажанів бадель, і там у мене з гібіскуса палички, то я порубаю. Ну, то вже коли буде час. Поки що це з городом я справилась. Його тут небагато. <laughs> Якби ще Тьома посадив хоч одну деревинку десь отут. Що ти прийшла, красуня? Ай, красуня. От. Ну, не знаю. Малюк росте, фрукти треба. Треба ще тут спилять оцю абрикосу, там частину підрівнять, бо вона мені, здається, туї спортила. Ну, то вже таке. Ну, тут якби посадив, тут е, добре, ось бачите, між ними. Скільки ж тут виходить десь так, два, чотири метри. Ну, нормально, і тут можна отак зробити. Десь оце отут так посадити одну. Ну, мовчу. Захоче, сам посадить, бо говорив, а потім щось мовчить. Це е, грушку, то, що він садив. Зимня, здається, чи пізня. Ну, я тільки не хочу ту, знаєте, лісну красавицю. Бо вона така, тут і бджіл страшне, і вона падає, і джвакає, тут страшне. У нас була вона там, росла за забором. Саша її спиляв, бо сил у мене вже не було її. Не скільки з'їси, не скільки звариш варення те, як вона
На землі оце збирай, потім бджоли <laughs> кусають. Ну, ось якось так. Ну, все, що я хотіла ще? У мене там є в вазі хризантема, а я отут викопувала білу поміж оцією бордовою і такою рожевою, може. Ну, зараз туди ще висаджу, бо треба ж їх з горшків кудись дівати, висаджувати, то я, мабуть, о, красавиця, то я, мабуть, оце зроблю. І не знаю, може, може таки санталіну. Ой, так шкода мені. Я, <laughs> я ці так, мені шкода було їх обрізати. Ну, може, спробую одну якусь, кущик якийсь зріжу. У Люсі попросила вчора кам'яну троянду. Вона каже, скільки хочеш. Ну, колись там, на, на отій клумбі хочу десь там потикати. Вона так гарно росте. Що ти там, Фендюша, ходиш? Пішли кави поп'ємо, чи що? Ні, зараз пересажу хризантему, а потім буде видно. Я не знаю, чи світло є, бо в мене на телефоні ж тут такий є інтернет. У мене так, якщо світла нема, значить інтернету там нема. Ну, а тут я ж все через ноутбук роблю. Як нема вайфаю, то все. Тут можу тільки подивитися. Коли воно закінчиться, Бог його знати. Ой, що людям треба, тій владі. Вони там всі одинакові, тільки з однією і ще й ромашкова. Взяла саме вищу. Зараз викопала вже тут ямку. Тут теж треба чи просапати. Мокриця оця полізла. Ой, Боже. Так, паличку. Потім пнем. Зараз не знаю, висуну я її відціля. Чи ні? Ну. Ого, тут коріння. Так, хотіла гарно. Ой, тут скільки вже молоденьких пагонів. Ну от, хай вона тут. А вже навесні потім буду думати, доживем.
Як воно там буде. І зараз я залью водичкою. Так, на ці, цей бік паличку. Бо в мене є такий хлопчик, який... Ой, це ж хороша земля. Можна щось посадити. Який повитягав мені тут всі палички. Так, зараз я включаю водичку. Це можна вже туди. Ой. Фендюша, тобі хочеться бігати. Ну, бігай. Я поки що зайнята. Так, воду. Може, я тут зараз з цього боку <laughs> зайду і полью. О. Ну і ще ж там дві такі білі, то дарма, в мене їх море, можна їх. А отакі хочу, щоб були. Може, і ще які є види. Так. Вроді й дощ недавно був. Ну, зверху, звичайно, земля зашкарубла. Так, зараз її підправлю, ось водичка впитається, бо вона полягла. Ну і все, мабуть, хватить на сьогодні роботи. Ой. Ну все, суху гілочку я прибрала, корінці там живі. Так що тут поки що вона, ну, звичайно, це виходить три підряд. Ну, зате я знаю, що вони тут підряд. І оце ж я, ми з Наташою тоді з Наталією садили, мені щось так подобається оце. Дивіться, можна було ще сюди й бордову так. Такий кущик непоганий. Пендюшка, ти мене чекаєш. Пішли додому. Зараз я білизну зніму. О, вона тільки слово додому і вже й побігла. Зараз білизну зніму і додому.